Доброго дня! На цьому відео хочу показати вам, які генератори на даний момент у нас є в наявності. Генераторів багато, всі вони мають від 1 року гарантії. На деякі генератори, наприклад, Zegor і Кентавр, дають 2 роки гарантії виробники, на Start Pro дають 3 роки гарантії. Ось такий Zegor 3 кВт є. Є ось такий Zegor з мідною обмоткою 3,3 кВт. Фірма NOWA 2,8 кВт. Ось такий NOWA 3,4 кВт. Кентавр 2,8 кВт. Ось такий кентавр, який працює як від газу, так і від бензину. Газ може бути пропан або звичайний природний газ, яким ми користуємось у побуті. Ось такий кентавр 2,8 кВт, він іде з електричним стартером. Старт Pro 3,2 кВт. Дуже популярний генератор, який уже полюбляють дуже всі, це Sigma 3,5-4 кВт. І ось такі інверторні. Це не всі генератори, дуже велика частина в дорозі, скоро прибудуть до нас. Ось такий інверторний KOER 1,8-2 кВт. Дуже зручний, він легенький, його зручно брати з собою. І ось такі інверторні генератори 4 кВт фірми Sigma і Zegor. В наявності є різні моделі газових карбюраторів, які можна встановлювати на генератори різних потужностей. Як встановити карбюратор і налаштувати, є відео на моєму YouTube каналі. Також на моєму каналі є огляд майже всіх цих генераторів. Та є дуже цікаві відео про те, що дешевше, газ чи бензин, яка обмотка в генераторів та скільки тяне чи видає генератор заявлену потужність. Підписуйтесь на мій канал та дивіться ці цікаві відео. Генератори відправляю по всій Україні. На замовлення покупця можу залити масло, перевірити, чи видає необхідну потужність генератор, передивитися, яка обмотка, встановити та налаштувати газовий карбюратор.